Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Вітаю! 1165-й день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Оля Будко. Починаємо. Кинули форму та зброю і втекли. 12 військовослужбовців російської армії зникли у прифронтовому районі на Херсонщині. Про це повідомляє рух АТЕШ. Як доказ наводить фото покинутого окупантами спорядження. Це військовий одяг, бронежилети і навіть банківські картки, видані російськими банками. Дезертири перевдягнулися у цивільне і кинули передові позиції, очевидно, не маючи іншого способу зберегти собі життя, зазначають в АТЕШ. Повідомляється, що російські війська проводять розшук на окупованих територіях і намагаються дізнатися від тих, хто товаришував із втікачами, куди вони могли подітися. Підтримка на 310 мільйонів доларів. Державний департамент США затвердив пакети з навчання та підтримки винищувачів F-16 для України. Документ відомство опублікувало у соцмережі X. Як пояснили у Держдепі, закупівля охопить позиції, що не належать до оборонного обладнання. Серед них модифікація та модернізація літаків, навчання персоналу з експлуатації та технічного обслуговування. Йдеться також про запасні частини, витратні матеріали та логістику. Нагадаємо, днями у ЗМІ з'явилася інформація, що Сполучені Штати відправили в Україну списані літаки F-16. Зокрема, у мережі виклали кадри, як частково розібрані винищувачі завантажують в український чартерний транспортний літак Ан-124 в Аризоні. До слова, перші поставки F-16 Україна отримала торік. Вперше у світі український морський дрон «Магура» знищив російський винищувач Су-30. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. На підтвердження ГУР виклав відео. На ньому видно, як, рухаючись по воді, український безпілотник фіксує у прицілі літак і цілить по ньому ракетою. Після влучання винищувач запалав і впав у море. Су-30 коштує близько півсотні мільйона доларів. Він був підпорядкований морській авіації країни-агресорки. ГУР Міноборони повідомляє, що операцію проведено у взаємодії з СБУ та Силами оборони України. Окупанти активізували атаки безпілотниками у районі Херсона. Про це повідомив очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної адміністрації Олександр Толоконніков. Лише сьогодні внаслідок цих ударів постраждали шестеро жителів області. За його словами, російські війська постійно намагаються знайти нові частоти та нові маршрути для своїх атак безпілотниками.
Вони змінюють і частоти зараз знову, і пробують перелітати, де їх там дрони падають, вони ж розуміють, де вони падають. Вони пробують або облітати, або перелітати. Ну і це постійна боротьба така, на жаль, і, звичайно, там 20-30% все ж таки проривається цих дронів. І, ну, якась шкода, звичайно, постійно нашим людям, які тут проживають в Херсоні.
Новим папою римським стане людина, яка буде компромісною фігурою для католиків в усіх куточках світу. Таку думку висловив посол України у Ватикані Андрій Юраш. За його словами, цього разу у складі конклаву, який обиратиме папу, вперше втратили більшість європейці. Натомість посилилось представництво церковних ієрархій з Азії, Африки та Америки. При цьому, на думку Юраша, новий очільник Ватикану продовжить реформи папи Франциска, зокрема щодо посилення ролі жінок у церкві.
При такому величезному різноманітті і представництві це зобов'язує до модерації і знаходження фігури, яка буде компромісною. Найбільші шанси є в тих кандидатів, які відійдуть від крайності.
У Полтаві почали демонтаж пам'ятника на місці відпочинку Петра І. Перед зносом спеціалісти вивчили стан монумента та вирішили, яким способом провести демонтаж. Роботи виконуються за підтримки меценатів та небайдужих громадян, без залучення коштів міського бюджету. Спершу демонтували шолом, його частини музейні працівники склали у спеціальні контейнери. А на верхівці пам'ятника виявили елемент гравіювання у вигляді двоголового орла, який раніше ніхто не помічав. Після повного демонтажу пам'ятник передадуть на зберігання та дослідження до музею Полтавської битви.
Ми займалися серйозним підходом до усунення з простору, а саме відбувалися консультації з науковцями, реставраторами, краєзнавцями. Відпрацювали план для того, щоб мистецькі елементи, які є, були відповідно реставраційно демонтовані і переміщені в музей для відповідного зберігання як експонати.
У мерії повідомили, що на місці, де стояв пам'ятник, встановлять український символ, що увічнюватиме події чи визначні постаті країни, або ж відображатиме українську гідність та ідентичність. Для цього має бути проведений сучасний архітектурний конкурс національного рівня. До 12 маленьких пацієнтів на день можуть отримувати ниркову терапію у відновленому відділі нефрології та діалізу в Охматдиті. Старій зруйнувала російська ракета 8 липня торік. Із лікарями, які дивом вижили під час атаки, та нинішніми пацієнтами поспілкувалася наша Соня Григорчук.
Світле приміщення із 6 ліжками та апаратами для діалізу біля них. Маленьких пацієнтів на замісну ниркову терапію тепер приймають за новою адресою – у поліклініці Охматдиту.
Тричі на тиждень дитина має приходити на таку процедуру і від 3 до 6 годин В залежності від того, скільки розраховано для цієї дитини час проведення гемодіалізу, вони лежать і отримують процедуру очищення.
Ремонт розпочали в листопаді торік. За цей час облаштували діалізну залу, систему підготовки води, технічні приміщення та санвузли, ординаторську та два місця в кабінеті перитонеального діалізу. З відновленням допоміг уряд Німеччини.
Для частини амбулаторної, якщо ми кажемо поліклінічної, нам це закупили партнери, вони цілком облаштовують це відділення. Нам були закуплені новітні апарати для діалізу і хронічного, і гострого, і вони теж тут знаходяться на базі цієї лікарні, цієї організації німецької GIZ.
За день на діаліз тут можуть прийняти 12 дітей. Лікарі жартують, що крутять своїх пацієнтів.
Основний принцип, коли береться кров дитини, пропускається через фільтр, через який йде її очищення, і вертається назад вже більш очищеною. І цей процедуру цього движення, як ми кажемо, крутим дітей,
Лікарка каже, процес неприємний і часто болючий для дітей, та за їхнім станом постійно стежать та підтримують фахівці.
ставиться дві голки. Тобто артерія забирає кров, це апарат, який його крутить. Бачите, це просто як механічна частина. Є там комп'ютерна частина, механічна частина і сама безпосередньо колонка. Оця колонка, вона є таким скарбом. Тут маленькі волокна, бачите, в них тече кров, між ними тече діалізна рідина і йде обмін. Тобто ця діалізна рідина на себе з крові тягне погані речовини.
До ракетної атаки на Охматдит Ольга Бабічева завідувала відділенням хронічних інтоксикацій. Каже, працювала в стаціонарі на 25 ліжок, та часом пацієнтів могло бути і більше.
Це важкі діти, дійсно важкі, які потребували стаціонарного лікування. Вони поступали в важкому стані, ми виводили з цього стану, стабілізували стан дитини, переводили на програмний гемодіаліз, і в подальшому вони могли вже проводити цей діаліз вдома або залишались в нас.
8 липня, згадує лікарка, розпочиналось, як і будь-який інший робочий день.
Процедура починається о 8-й, тобто діти вже проходили цю процедуру, вони вже лежали, їх було 6. Тобто їх неможливо так просто зняти з ліжка, знаєте, і віддати. Їх треба, цю кров треба вернути, це якийсь час займає. І ми почали ці процедури вертати. Далі я нічого не пам'ятаю.
Отямила жінка вже в реанімації. Від колег дізналась, ворожа ракета влучила в їхній корпус. Від вибуху обвалилась стеля та стіни, Ольгу придавило завалами. З-під важких кам'яних брил її допомогла витягнути медсестра. Лікарка отримала важкі поранення голови та руки. Каже, реабілітація була болючою та довгою, але щаслива, що змогла повернутись до роботи.
3 місяці взагалі не ходила, потім дуже довго вчилась ходити. Зараз вже можу працювати, але нема де. Маємо тільки цей корпус, це відділення, яке зробили. Я кажу, що це маленька частина того, що ми робили.
Діток, які потребують стаціонарного лікування, тимчасово перемістили до інших лікарень або за кордон.
Стосовно відділення хронічних інтоксикацій, Діти були релоковані в першу дитячу лікарню і їм надавали діалізну допомогу, і деяким з них зараз ще продовжують надавати фахівці Центру нефрології і діалізу міста Києва.
Очільник лікарні каже, у планах відбудови нове відділення, де знову зможуть приймати пацієнтів, які потребують постійного догляду.
В новому корпусі буде створено відділення нефрології, інтенсивної нефрології, де ми, як і раніше, будемо приймати найважчих пацієнтів, але це згодом після того, як буде відбудовано, ну, цей підрозділ.
Соня Григорчук, Максим Кондратенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.